Бувало так, що за один день ми могли вивозити більше тридцяти поранених, коли ворожа авіація працювала по нас. Ну, це запам'яталося на все життя.
Мене шість чоловік чотири кілометри несли мої пацани. Як я себе почуваю після, після чотирьох днів в Кліщіївці, бадьоро, мозгами не поїхав. Це наша робота, дівчата.
В нашій бригаді медиків загинуло багато. Смерть. Смерть – це найважче, бо коли ти е, служиш, у тебе є багато знайомих, багато друзів, з'являється однодумців, і коли вони гинуть, це дуже важко. І дуже важко, коли е, ти не можеш нічого вже зробити.
Медики, вони як поранених вивозять, двохсотих.
Так. Їх треба описати, зняти з них амуніцію, знайти документи, які засвідчують особу, жетони. І якщо людина невідома, треба знайти якісь особливості або тілобудови, або тату, які можуть вказувати на особу. От, так само м, запакувати в мішок, підписати, якщо наявні дані. Це все наша робота.
Ми їх додавимо до зими.
Добрий день. Розкажіть, будь ласка, де ми зараз перебуваємо?
Зараз ми знаходимося на точці евакуації батальйону, куди привозять поранених безпосередньо з лінії зіткнення за рахунок евакуаційних команд рот і батальйону. Тут ми надаємо першу медичну допомогу, стабілізуємо. От, і далі відвозимо постраждалих, поранених, травмованих або хворих на наступні ланки евакуації, тобто стабпункти і далі.
Шкода, що музикант.
Пізно колядувати, пізно.
Даю.
Ноші закидай.
Дай Васі від голови.
На чому лежати буде зараз?
Ні. Почекай зараз, це є, я запам'ятаю.
Впала жаба гадюка.
А ти що, пересів сюди, чи що?
Я дівчина.
Я, я все маю.
На всьому?
Лягайте.
Ще скоро сушку.
You can go.
Все на місці.
You can go.
Inside? No, but wait, wait, let, if not...
Короче, дивись.
Yeah, yeah, yeah.
Я записую.
Диви.
Що?
Ціла.
Тобі що там письмо написали, чи що?
А тут в мене такі.
Катетер є?
Конечно.
Зараз не
Зараз я куртку знімлю.
А розкажіть взагалі, як відбувається цей процес? Тобто поранення отримує військовий, що з ним далі?
Поранення, військовий отримує поранення на лінії зіткнення при виконанні своєї бойової задачі. Звичайно, це передається для еваку. Уже групи, які рухаються, мають з собою військовослужбовців, які будуть виконувати евак. Йому надають допомогу, накладають турнікет, зупиняють критичні кровотечі або наявні кровотечі. Далі його транспортують. Тобто, якщо він не може ходити, його несуть на ношах, і якщо він може ходити, його проводять до точки, де буде машина.
З евак-командою від роти приїжджати його забирати і відвозити сюди до нас.
Це ви зараз чекаєте, поки на виклик?
Так, ми чекаємо, поки е, броньована техніка вивезе з лінії розмежування пораненого сюди до нас на точку евакуації.
А ви зараз працюєте на якому напрямку?
Ми знаходимося неподалік Бахмуту.
Угу. А до цього на якому напрямку були?
До цього, е, до цього ми були на багатьох напрямках. Це була Кремінна, це була повністю вся Харківська операція, потім Білогорівка, восьме-дев'яте число, коли вони понтони в минулому році строїли, потім Херсонська область, це Зеленодольськ, коли бої велися біля Трудолюбівки і Добрянки, ну і в більшості це Донецька область і Луганська.
А от на цьому напрямку чаще чи, можливо, на іншому було?
Все залежить від інтенсивності боїв. Важко було під Кремінною, важко було минулого року весною. Важко завжди, коли є інтенсивні бої, коли в нас дуже багато роботи, тоді і важко.
А взагалі за один раз багато поранених?
Буває по-різному.
Найбільше є.
Буває один, буває п'ять. Все залежить від того, скільки їх будуть вивозити і наявність кількості поранених. Бувало так, що за один день ми могли вивозити більше тридцяти поранених. Просто зранку, там, наприклад, з дев'ятої до дев'ятої вечора, не рахуючи ночі. По-різному буває.
А, з- а зараз приблизно ну, посередині.
Зараз ми очікуємо на п'ятьох поранених тільки з одного батальйону. От. Протягом дня сьогодні у нас були один травмований і двоє поранених. Це було сліпе поранення сідниці і сліпе поранення передпліччя з переломом кісток. От. І травмована гомілка, забої е, коліна. І поки все, чекаємо на евак наступних постраждалих, поранених.
А.
Радий бачити на позитиві людей.
Там... А що я маю там плакати, чи що? Мене шість чоловік чотири кілометри несло, мої пацани.
Так.
Мене на виліт вийшло, бачиш?
На ліпісток став?
Да, вони всі накидали на
Але я тобі скажу, ти красавчик вообще ще.
Та я, ще той чорт.
Ага.
Та, за западом, не витягайте.
А хто тобі, хто тобі надавав допомогу?
Жгут. Четверта рота медик, вообще охуєть пацан.
Давай мені бандажа.
Красавчик.
Просто він мене, він мене сам ніс на плечах.
Які були найважчі поранення?
Найважче поранення – це черепна голова, відкрито черепно-мозкові травми, грудна клітка, коли виникає пневмоторакс, і поранення черевної порожнини.
Бо коли е, травматична ампутація або невогнепальне поранення кінцівок або верхніх, то при можливості накладається турнікет і критична кровотеча зупиняється за рахунок турнікета або за рахунок того, коли відкрита черепно-мозкова травма або е, поранення черевної порожнини, в нас іде внутрішня кровотеча, і ми вже так не можемо оперувати при зупинки е, засобами.
Я вийду на зв'язок, прийом. На зв'язку. Як чуєш, то знаєш мене, прийом. Зараз Л Б на п'ять. Плюс, плюс, на зв'язку, на зв'язку. Плюс, на зв'язку.
А оця рація постійно у вас працює, так?
Так.
Це ви через неї дізнаєтеся процес евакуації?
Е, По рації ми дізнаємося про процес евакуації, про події, які відбуваються е, на позиціях. Плюс у нас є свої е, групи е, в соцмережах, де ми спілкуємося е, про наявність поранених, про техніку, яка висувається, і інші, іншу можливу інформацію для нас.
А була, був якийсь такий момент, історія, коли от ви запам'ятали цей день на, на все життя?
Хм. Е, Ну, таких було багато історій. Під Кремінною багато було, в Харківській операції було багато, коли ворожа авіація працювала по нас. Ну, це запам'яталось на все життя.
Це ви везли поранених і по вас працювала авіація?
Так, ми їхали колоною, потім ми везли поранених і працювала авіація. М, Так само артилерія працювала під Кремінною і не тільки під Кремінною. Ну, багато таких моментів є.
А що ви в цей момент думали?
Я коли зайнята з пораненим, то я повністю думаю тільки про пораненого. Я навіть можу не чути, що відбувається, і не оцінювати небезпеку, яка ц- яку ця ситуація несе. Мені водій завжди говорить, що давай, поїхали, треба рухатися там. Коли ти працюєш, то ти в першу чергу думаєш про пораненого і про те, що ти маєш з ним робити, а це вже все інше так, на задньому фоні. Зараз буде дуже боляче.
Чого? Мені ж добро зробити. А скільки я терпеливий, ну я можу.
У нас чудово.
Можеш матюкатися.
Все.
А, після слів президента, щоб ви о, вже ж мовчали про корупцію, то в нас правда чудово.
А, все, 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 хорош. А, хорош.
Треба, треба.
Мо, молодятам, можемо сказати гірко. Так? Що це?
Все.
Відкривати ще бандаж?
Ну, подивіться. Що там ще сказати?
Тримай, тримай.
Шановні гості, дорога родина, придибав.
Два часа вже? А що ж ви так щось довго їхали? Я вже переживала, що з бошом щось стало.
Виходу нема, нема, нема чим
Ні, ні, так,
Ні,
забрати.
так твої вже виїхали.
ні, ні, вже Б М П виїхало.
Да, вже одні ваші приїхали.
Штани, ти маєш совість, жінко?
Ми самі за скільки? За двісті євро, да, різали?
Да, найдорожче. Найдорожче мої штани.
Нові штани взяв на вихід за чотири сутки вбив. Е, на малого.
Малого тримайте руками.
А евакуйовували як військових, так і місцевих?
І цивільних, і е, військових.
А ставлення цивільних, бо я знаю випадки, коли вони, ну, досить агресивно ставились.
Все залежить від регіону. В Донецькій області ми стикалися і з вдячними людьми, яким надавали допомогу, і з людьми, які кричали, що ми винні в цій війні, бо ми зробили Майдан, потім прикликали сюди Америку, і Америка воює. Хоча ми ризикували своїм життям, під обстрілом бігли, надавали допомогу жінці, в якої були множинні осколкові поранення внаслідок касетних боєприпасів. І, а чоловік загинув на місці і згорів. От, і ми, і ми вивозили тіло е, чоловіка, потім приїхали, і от нам місцеві почали розказувати, що ми винні самі в цьому, ми тут стоїмо, через вас обстрілюють наше село і таке всяке.
Як ви ставитесь?
Різні люди є. Ну, минулого року це було образливо, а зараз мені все одно, що вони говорять. Я знаю, чого, чого я тут і яку мету я переслідую. А вони собі хай говорять, що хочуть, це їхнє право.
Ну, правда, тому що на, в одній частині України, наприклад, ви вважаєтесь як прикладом, от військові, медики, на вас дивляться і вас поважають, а в цій частині країни, там, де ви по факту працюєте, більшість часу такі люди трапляються.
От вони говорять, що ми приїхали сюди гроші заробляти, там ще щось, але ж я так само відірвана від сім'ї, я не бачу своїх рідних, я не бачу, як в мене маленька сестричка росте, вона зараз ходить в третій клас, і оці два роки практично я пропустила з її життя. Я тільки бачу її фотографії, мама присилає, і спілкуюся по відеозв'язку, і бачу, як вона росте. Участь ніякої не беру, бо я постійно задіяна сюди. От, і так само ці гроші, які мені держава платить за е, мою роботу, от, рано чи пізно вони можуть мені або на лікування піти, або на поховання. То тут ситуація така.
Як я себе почуваю після, після чотирьох днів в Кліщіївці, бадьоро. Мозгами не поїхав. Це наша робота, дівчат.
Все, Павло, рухаємося, да.
А багато ваших колег загинуло?
Е, в нашій бригаді медиків загинуло багато. Багато. І жіночої статі, і чоловічої багато.
А більшість жінок чи чоловіків взагалі?
Е, чоловіків.
Угу.
Дівчаток у нас загинуло двоє тільки. Слава Богу, що тільки двоє.
А ви вже давно на службі?
Е, в мобілізацію з двадцять четвертого нуль другого двадцять другого, а служила контракт з шістнадцятого по вісімнадцятий рік в цій самій бригаді.
То ви і навчались на медика, так?
Е, ну, в мене медична освіта, я акушерка за спеціальністю.
Угу.
До повномасштабного вторгнення працювала в великому перинатальному центрі Волинської області, спочатку в реанімації для вагітних і породіль, а потім в відділенні сумісного перебування матері та дитини Це післяпологовий період або після кесарський період, коли мама і дитина почувають себе чудово, вони знаходяться в одній палаті. От, а потім прийшла війна.
Так помінялося.
Ну.
Раніше народжувалися, тепер інша історія.
Да.
Ні, та не бери дівчиниськ.
О, ні. Це, це, це Я візьму, візьму, беру, беру, беру. А, пусти.
Не спішіть, бо я не потягну.
Чого ви взяли це? Я зроблю того.
Да. Лепесток став. Та де різати?
So we
Моє Пудіна завжди щось моя команда. Всегда різати.
За штани вже довго.
Бригада єгерів.
Yeah, yeah, yeah.
Так, перший пішов.
Обережно катетер.
Далі. А, тягну.
А ні, ріж, ріж.
Термуху ріж.
Різати. Ну, добре. Так і бути.
А то марнотравно.
Я люблю різати страшне. Щось мої лазермани.
Вважай на вухо. І що зараз вухо? Дорогу.
Смерть. Смерть — це найважче. Бо коли ти е, служиш, у тебе є багато знайомих, багато друзів з'являється, однодумців. І коли вони гинуть, це дуже важко. І дуже важко, коли е, ти не можеш нічого вже зробити. Коли поранення несумісні з життям, тобі привозять людину, ну і ти нічого вже не можеш зробити. Всі, вся твоя робота є неефективною. От, то це важко.
Часто так.
Е, коли ти не можеш нічого зробити, не часто. А коли мертвих привозять, часто.
Медики, вони як поранених привозять, двохсотих.
Так. Їх треба описати, зняти з них амуніцію, знайти документи, які засвідчують особу, жетони. І якщо людина невідома, треба знайти якісь особливості або тілобудови, або тату, які можуть вказувати на особу. От, так само м, запакувати в мішок, підписати, якщо наявні дані. Це все наша робота. От.
І цей кетанол мені влупив.
Ну, так з кетопрофен. Все, папульки.
У вас взагалі є час на відпочинок?
Є, зараз є. Зараз є час. Зараз нас багато медиків, багато екіпажів, і є час, ніч є для того, щоб відпочити. Бувають дні е, теж, коли в нас тут затишшя, в нас немає поранених, немає хворих. Ми так само цілий день можемо собі сидіти, там, хто книжки читає, хто в телефоні собі чимось займається. Не завжди так, що е, купа роботи. А є такі часи, що е, ні вдень, ні вночі не можна відпочити, бо багато роботи десь.
Бажаю вам, щоб більше таких було моментів.
Да, мені такі моменти подобаються дуже, коли всі живі і здорові.
Все буде Україна. Ми їх додавимо до зими. Я ще верну.